Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. При Христі, брати і сестри. Ось стоїмо на порозі Нового року. І всі ми так, може, з цікавістю, може, з радістю хочемо заглянути, а що ж там той новий рік нам принесе? Хочемо заглянути, як через двері. Ми дуже часто чуємо, закінчуючи старий рік, починаючи новий рік, часто, може, ми так говоримо. Чуємо, як кажуть, дай Боже, щоб ми і ви краще жили в новому році, як в старому році. Трошки застановився над тим краще. Що значить краще? А чим той минулий рік був гірший від попередніх 3 років? Що 4 роки? В Україні йде війна 4 роки. Чим один рік краще від другого? Ракети летять, навіть на Різдво не припиняючи. Та зараза московська посилає ракети на Різдво. Миру не хоче. Коли керівники Європи просили Путіна, щоб він бодай на Різдво припинив. Ні, він хоче воювати, бо то диявол хоче руйнувати. Тому перед різдвяним посланням, привітанні, президент України Володимир Зеленський каже, ми всі бажаємо, кожен з нас, цілий народ бажає, що той Путін здох, що той, може ви не чуєте, що той Путін здох. Але він не здохне, він не дінеться. Його мусить Бог забрати, його заразу мусить забрати. Чому? Сльози матерів, котрих привезли сини й доньки, сироти дітей, котрих батьки загинули, розбомблені школи, дитячі садки, лікарні, то що кров невинних людей, то що на руках тої зарази, то Ірода сучасного. А ми кажемо, що в новому році було краще, щоб нас жилось краще. Що то краще? Що то би означало, що москалі перестали бути злими. А такого нема. Москалі є злі. Добре вони не будуть. Чому? Бо та війна не почалася 4 роки тому. І коли повстала Москва від, як написано є, від 1037 року Москва заснована Юрієм Долгоруким. Відтоді, від того часу Москва все руйнує Україну. Мову, віру, церкви, храми. Вона хоче зруйнувати. Вона ніколи доброю не є, ніколи доброю не буде.
Коли заглянемо в Київську Русь, княгиня Київська Ольга, коли похрестилася в Константинополі і прийняла християнське ім'я Єлена, повернулася до Києва, вона наказала, з нею повернулися священники і єпископи грецькі. Тоді вона казала, що побудувати першу церкву в Києві, дерев'яну церкву, храм Пророка Ілії, дерев'яний, але тому що Київ багато разів був руйнований і спалений, та церква була знищена. На жаль, до сьогодні вона не залишилася. Але найбільшої руїни зазнав Київ під час Монгольської облоги Києва 6 грудня 1240 року за ордами хана Батія, котрий зруйнував Київ і зруйнував Десятинну церкву. Першу кам'яну церкву в Києві, яку побудував Володимир Великий, тому що називалася Десятинна, тому що князь Володимир Великий пожертвував десятину свого княжого достатку на будову тої церкви. Що сталося століттями? То, що зруйнував монголо-татари, Київ ніколи не відбудувався до тої слави, яку він мав попередньо. І ту руйнівничку силу москалі продовжували століттями. Тому в листопаді 41-го року в Києві на Печерській площі приїхала вантажівка під час війни в 41-му році за вказівкою Сталіна. Приїхала вантажівка з воїнами, солдатами, привезли динаміт, взривчатку і заложили під фундаменти Успенського собору, де було, що то було усипальниця київських князів підземеллях, там були мощі, трумни київських князів. КГБісти підірвали Успенський собор, що злетіло повітря. Так москалі хотіли знищити, стерти пам'ять, історичну пам'ять Києва, київської давньої історії. Але їм то було замало. Буквально через півроку знову приїжджає друга вантажівка з солдатами, комсомольцями, динамітом. Хоче підірвати Святу Софію на Софійську площу. Святу Софію побудував князь Ярослав Мудрий.
<clears throat> І приїхали підривники, взяли 10 ящиків з динамітом, і видовбали в стіні, всередині храмі, в стіні 10 отворів, ям, щоб закладати динаміт. Коли все було готово, коло кожного ящика стояв підривник. Від ящика був випроводений шнур запалюючий. Ну, може, дівчата, жінки того не розуміють, а хто в армії служив, знає, що таке динаміт, що таке запальний шнур. Треба було той шнур запалити. Коло кожного ящика стояв підривник. Коли все було готово, по команді вони запалили той шнур запалюючий і повибігали з храму, щоб, як вони думали, храм підірветься, стелю впаде, їх накриє, не вибігли на подвір'я перед Святою Софією. А вони забули, що на апсиді за престолом було ікона Пресвятої Богородиці, Оранти. Що означає Оранти? Грецьку переклад це нерушима стіна. Світі свої нерушима стіна. Оранта. Як Матінка Божа стане помочі, так всі свої, хто був в Києві, всі свої бачив, Оранта, нерушима стіна. Москалі не знали, що то нерушима стіна є. Матінка Божа нерушима стіна, її зрушити, зруйнувати не можна. Не підпалили, вибігли на площу, чекають. 2-3 хвилини, мав бути взрив. Пройшло 5 хвилин, 10 хвилин, взриву нема. Там партійці кажуть, що сталося, йдіть, провірте. Пішли солдати провіряти. Дивляться, той шнур погас. Не забирають ті ящики з динамітом, виносять на площу перед Святою Софією. Так звало, що він погас, він зверху погас, всередині тлів той шнур. Коли дещо ящики принесли, коли всередині дотлів до середини, до пороху, стався вибух, дещо ящики вибухнули. І ті всі підривники, і ті всі партійні там, ті керівники, всі рознесли по деревах. І кишки, як гірлянди повісили навколо, по деревах. Так Матінка Божа оборонила Київську Софію, той жемчужина Києва. Київ був початком християнства для Східної Європи, а сатана хотів знищити то. Мало того, що вони хотіли знищити, пізніше, через короткому часі то було замало, не хотів. Диявол ж не хоче, диявол руйнівник, він руйнує, хоче знищувати. Через якийсь час приїхали знову, приїхала вантажівка, до Києво-Печерської лаври. Прийшли комсомольці, кагебісти, будуть виносити мощі з Києво-Печерської лаври, там захоронені мощі монахів, праведників, святих божоугодників. Почали вантажівку загружувати мощі. Там мощі були в трубні покладені під склом. Почали виносити. Коли загрузили вантажівку, пробує завести, вантажівку не заводиться. Там були партійні керівники, наказують швидко, щоб найближчої воєнної частини привезли три інші вантажівки, бо там не заводиться. Приїхали ще три інші вантажівки. Почали перегружати трумни з мощами на інші вантажівки. Пробують заводити, вони не заводяться. Керівництво розлютилося, посилають кабістів, щоб по навколишніх дворах привезли три коней, три вози, щоб вивезти возами домовини з мощами і на якесь місце, де треба було влити бензину і спалити. Такий був план їхній, чортівський, диявольський. Машини заводять. Привіт, приїхали три підводи, три фіри коней. Перегрузили на підвод, на фіри. Фірмени по команді б'ють, починають бити коней бичем. Коні стоять, не рухаються. Коні кроку не роблять. І ржать, але не їдуть. Тоді вони зрозуміли, що ні машини не їдуть, ні коней не їдуть. І розгрузили домовини до дверей Києво-Печерської лаври. Вже не заносили, лише монахам монахи занесли. Такі москалі є, руйнівники, нищити, руйнувати, як диявол. А ми хочемо, щоб наступний рік, 2026, був кращий. Може, то неправильно, ми ставимо питання. Ми кажемо, що він нам дасть, що він нам принесе. І хочу вам звернути увагу. Таке порівняння. Дивіться, в мене є стакан, склянка, звичайна склянка. Коли поставити на стіл склянку, наповнити мінеральною водою. Мінеральну воду може пити. Коли додати до тої води кави, то буде кавовий напій. Коли додати чай, буде чайовий напій. Коли додати до мінеральної води сметани, то буде ні вода, ні сметана, зруйнується. Пити ніяк не буде не вийде. Але коли замість чаю чи кави кинути до стакану з водою кілька кубиків марганцу, марганцовки, то сам вода стане фіолетовою, то не буде напиток, то буде рідина фіолетова. Колись, як було отруєння шлунку, марганцовкою промивали шлунок, щоб воно дезінфікуючий. Але коли замість марганцовки я піду і наберу З калюжі, з калабані, наберу брудної води, наберу склянку. Що там буде? Там буде брудна вода, болотом, і пити не можна. В всіх тих випадках це я перерахував вода, чай, кава, морозовка. Склянка та сама. А що різниця в тому, що там в ній є налито? Тому важливо є, не що нам той Новий рік принесе. Що там Новий рік принесе, дивимося, що він нічого не принесе. Тому залежить, що ми принесемо в той Новий рік, що ти і я принесемо в той Новий рік. Кожен день в нашому житті то є дарунок Божий, кожен день то є склянка Божа, може хрустальна ваза, яку Господь нам дарує, що ми наповнили ту вазу добрими ділами, добрими молитвою, покаянням. Та склянка нам нічого не дає, кожен день нам нічого не дає, але ми повинні той день наповнити добрими ділами, не злобою, не гріхами, добрими ділами. Який буде той один день, такий буде і тиждень, такий буде тиждень, такий буде і місяць. А в році є 365 днів, уявляєте собі, 365 разів Господь дарує нам склянку хрустальну. Кожен день той склянка, яку маємо, ти, я маємо наповнити добрими ділами. Не чекати, що він нам принесе. Ми повинні принести в ту склянку наше життя, добрі діла. Якщо ми не знаємо, що маємо робити, тому що є війна. Що є війна, ми не знаємо, що маємо робити. Сам Ісус, сам Христос дає нам підказку. Ми знаємо з Євангелія, що Ісус до 30 років нічого не вчив, не робив чудес, нікого не оздоровляв. Чому? Бо після закону Мойсея людина, котра не мала 30 років, була незрілою. Що не Ісус, коли закінчив 30 років, йде на Йордан до Йоанна Хрестителя, приймає хрещення, йде в пустиню, перебуває 40 днів, 40 ночей в пустині, на молитві і пості. Спокушуваний сатаною, проганяє сатану, поборює спокуси. Тоді вертаючи, з пустині вертаючи до Єрусалиму, що Ісус починає говорити? Іваночку науку проповідь. Зі слова: покайтеся, покайтеся, бо наблизило Царство Небесне. То саме невдовому часі, перед тим, може півроку перед тим, на річці Йордан, Іоанн Хреститель каже, то саме до народу, до мешканців Єрусалиму, до мешканців навколишніх міст і сіл. То саме Іоанн Хреститель кличе: покайтеся, бо Царство Небесне наблизило, бо вже є сокира поставлена до кореня дерева. Кожне дерево, котре не приносить доброго плоду, буде зрубане, кинене в вогонь.
Іван Хреститель каже, покайтеся. Христос каже, покайтеся. Але може хтось скаже, що маю каятися, і я нікого не вбив, не зарізав, не вкрав. Я далі заповідь Божу виконую, що мені каятися. Дуже добре, якщо ви заповіді Божі виконуєте, не порушуєте заповіді Божі, дуже добре. Але що будемо чесні, погляньмо на своє життя. Скільки разів ми занедбали чи недобре діло, там від того, що молитися, ми сиділи півгодини в телевізорі, або в комп'ютері, або в телефоні. Замість того, щоб піти на Слово Боже, ми не хотіли, полежали, пішли на базар, там піти на Слово Боже. Багато речей ми занедбали. Покаяння не з того, щоб покаятися з гріхів, а з того, що ми занедбали, що ми втратили, можливо, час, змарнували на непотрібні речі. Може, потрібні речі, але не важливі для Царства Небесного. Покаяння то є пильнувати, що ми не втратили часу, дня, години, року нашого життя, що ми не змарнували, не втратили. Ось Ісус знову наводить, дає підказку Ісус. Ісус говорить притчу про багатого чоловіка. Багатий чоловік щодня бенкетував, він гріхів не мав. Там сказано, що він мав гріхи, він нікого не бив, нікого не обікрав. Просто щодня жив для себе, розкішно жив, щодня бенкети, одягавши карамзин і вісон, дорогоцінну одежі. А в брамі лежав у нього Лазар. Лазар хотів, щоб бодай крихітки йому подали зі столу. Столу вгиналися від їжі, від страви. Куса хліба хто йому дав. І Лазар був радий, щоб крихітки подати. Але багатому чоловіку не було не до Лазаря. Він жив для свого живота, що йому було добре. Для себе жив, не для других. Що сталося? Помер Лазар, помер багатий. Що сталося з багачем? Багач попав в пекельну безодню, в вогні перебуваючи. Зрозумів, що він гріхів не мав. А чому пішов до пекла? Тому що змарнував час свого життя. Може, він жив 80 років, може 90. А він нічого доброго не зробив в житті. Він жив тільки себе для свого живота, для свого задоволення. Він нічого доброго не зробив. Тому опинився в пекельній безодні. Він зрозумів в пеклі, що він змарнував, втратив життя. Велике довге життя, може 80 років втратив. Друга підказка, Ісус Христос знову говорить. Євангеліє від Матея, 24 глава. Ісус каже, коли Ісус прийде судити живих і мертвих на суді Божому, скаже, їдь прокляття від мене геть, вогонь вічний. Чому Ісус відсилає невірних до пекельної пропасті? Не тому, що вони були мали гріхи, ми всі грішники, ми всі згрішили. Але ті, що підуть до пекла, вони не покаялися.
Ісус каже, покайтеся, наверніться. Не встигли покаятися, померли в гріхах, не покаялися. Ось маємо Голгофту, біля Голгофти, біля Христа, розп'ятий один раз на мене, коли буде Царство Небесне. Ісус каже, що Ісус каже до нього? Вже сьогодні буде зі мною в раю. Ісус чекає на кожну людину, щоб покаялася. Каже Ісус в іншому місці. Нема гріхів, котрі б людина згрішила, що не було прощено, що покається, що гріхи будуть прощені, якщо покається, поки живе на землі. А до праведних Господь скаже, прийдіть благословення Отця мого, унаслідуйте нагороду небесну, в Царстві Небесному, нагорода приготована ще до створення світу. Подумайте, ще світ не було створено, вже нагорода була приготована. Тому, що маємо робити в тому році? Творити покаяння, не марнувати час, не змарнувати годину, дня. Кожен день то є хрустальна ваза, дарована нам Богом. Кожен день той хрустальна ваза. Що ми наповнимо той день? Я не з доріканням, але християнську родину тут, в Франківську, прийду з церкви, в хати. Я не нарікаю про те, кажу, стверджую, ми з болем, цілий день сварня, цілий день крики, прокльони, матюки. Різні буде причини, хтось випиває п'яниця, алкоголік, може, хтось нервовий. Там все, щоб в хаті був мир. Є. І пекло горить. Але те пекло не прийшло безодні. Те пекло ті люди творять, котрі там в тій хаті живуть. Ми самі творимо пекло. Якщо поводимося негідно, невдячно. Тому нашим завданням є. Іначе ви мене чуєте, іначе ви зрозуміли, що говорю. Моя мова не є бережна, а інакше не можу говорити. Кожен день, що ми не змарнували, що ми творили покаяння, творили добрі діла, творили молитву, що ви таким чином ми через той цілий 2026 рік приготовлялися, гарно, духовно приготовлялися до Царства Небесного, до кого Господь нас покличе у свій час. Чому нехай нам допоможе милосердя, доброта Отця Небесного, хай допоможе нам любов Ісуса Христа, благодать Святого Духа, щоб не змарнували ні дня, ні години, ні цілого року, бо ти щось, але гідно, належно приготовилися. Хай Господь допоможе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.